Ініціювали зустріч з любителями, прийшли всі, хто хотів. Я тоді перший раз сказав і повторюю зараз в цьому більшому залі. Ви думаєте, що я мазохіст? Ну, схожий я на мазохіста? Напевно, ні.
Давайте по сути, это сейчас ни о чем разговор.
Ну, тише, тише.
Я, здається, нікого не обірвав під час того, як виступав, правильно?
Не, ну какой-то конструктив, то есть отреагировал, ответ, ответ, все.
Ну дайте сказать, ну, господа.
Якщо я не схожий на мазохіста, то я теж би хотів, щоб за місяць змінилася ситуація в Україні таким чином, щоб всі прийшли і мені тут хлопали і казали «молодець».
Так может, мы продолжим, что надо
Можна я скажу, да?
Можно.
Я теж хочу, щоб зміни відбулися в Україні досить швидко. Я теж хочу, щоб впровадилася система електронного моніторингу завтра. Ви думаєте, я цього не хочу? Ви думаєте, що ми просто так зустрічаємося, обговорюємо, шукаємо різних постачальників?
Генерального прокурора выбрали за три часа.
А?
Генерального прокурора выбрали за три часа. И сенатора тоже.
Питання в виборі? Питання ж не в виборі. Питання в тому, що я коли...
Да хоть любой поломает ногу, поверьте. Ну, ну ему нелегко на самом деле.
коли е...
Ну.
Почекайте, можна, можна я буду говорити?
Мы потому что помочь.
Можна я відповім? Якщо не цікаво, що, що я буду, як я буду реагувати, тоді я не буду нічого говорити.
Не-не-не, вы зачем это делать?
Якщо цікаво, то я скажу, що в першу чергу ми зацікавлені в тому, я особисто зацікавлений в тому, щоб зміни впровадити якомога швидше. Проблем в галузі за, за, ці, за ці роки накопилося стільки, що ти не знаєш, за що хапатися. Невідомо, що брати першим і що вирішувати, тому що ви прийшли зі своєю проблемою. Тут кожен має свою, свою проблематику. Да, зрозуміло, що всі проблеми одночасно вирішити неможливо. Да, можливо, вам не подобається, що ми зайнялися там, досить багато часу приділили рибному патрулю. Я згоден з цим, що в аквакультурі не менша проблема. Що стосується, наприклад, конкретно вашого питання по любительському лову, ще минулого року ми почали це питання вивчати і, і е, підготували проект змін до нормативного документа. Поки ми його погоджували, ця концепція вмирала три рази. Тому що в нас є Конституція, яка забезпечує загальне водокористування, і нам говорять, міняйте Конституцію. Не все так просто, якби, розумієте, я, я коли теж був не, не в, ну, взагалі, чого я погодився, одна з причин, чому я погодився сюди прийти, тому що коли не в державному органі, ти сидиш і думаєш, блін, ну так можна ж все зробити, треба силою волі.
Конечно, сто процентов.
Сто процентів можна все зробити. Я думаю, от я ж такий красавець, я зараз прийду, там все зроблю, через три місяці отрапортую.
Подметаю.
Пройде десять років, ніж перше, ніж все тут зміниться так, як ми хочемо. Я вам гарантую це. На жаль. На жаль.
Не-не-не.
На жаль, на жаль, так воно і є.
У нас дети растут.
На жаль, так воно і є. Так, як щоб воно було ідеально.
Да.
А, а зміни вже зараз відбуваються. Якщо ми не будемо...
Уже годі хотіти треба робити.
Можна я скажу, а потім ви скажете все, що ви хочете сказати. Добре? У нас не спір тут. У нас виступають люди і реагуємо е, на виступ.
Вы больше исполняете, чем выступаете.
Простите, пожалуйста, можно я по этому вопросу вот ответ дам?
Можна, можна я закінчу?
Очень... А, да, простите, да.
Да? Я до того, що, е, якщо спокійніше сказати, да, що хотілося б дуже е, поміняти все досить швидко. Я вважаю, що дуже багато позитивних ініціатив, які тут висловлюються, треба якомога швидше втілювати. От людина, яка хоче брати слово, я знаю, що ви опрацьовували, він теж з Житомирщини.
Да, мы не договаривались, но очень точно человек сказал.
Да, ну, ви, ви опрацьовували це питання, і ми просто з вами повинні зустрітися для того, щоб цей проект нормативних змін а, запустити в роботу.
Да. Да, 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 да.
Тому що людина професійний юрист з хорошим досвідом, і ми з ним домовилися, що він допоможе нам. Тому що проблем настільки багато, що у нас рук не вистачає тут, щоб всім зайнятися. Зрозуміло, що це не виправдання. Зрозуміло, що а, потрібно працювати, потрібно працювати, значить, десять разів більше, і йти додому там не в дванадцятій ночі чи в одинадцятій вечора, а, а взагалі не, не спати, і для того, щоб вирішити якомога швидше всі ці проблематики. І, наприклад, ви зустріли спротив щодо того, щоб впроваджувати електронний моніторинг, електронну звітність.
Це робиться за тиждень. Все. В межах бюджету того, що за тиждень повністю.
Робиться за тиждень в, в межах того постачальника, якого ви запропонували. На жаль, ми...
Мені, мені байдуже, поставити назвіть свого.
Ні, ну, ну ви, ви прийшли, запропонували...
Ну, назвіть свого.
Ну, давайте, ви, ви прийшли, запропонували свого постачальника.
Громада.